Ekol ES P92 Blowback не просто копія бойового пістолета, а один із найперспективніших прикладів того, як пневматика може бути по-справжньому дорослою. Тут кожна деталь від форми затвора до відлуку курка створена, щоб передавати відчуття справжньої зброї, але зберегти доступність і простоту використання. Вже при першому огляді Ekol ES P92 справляє сильне враження. Класичний силует Beretta 92 – це міцний АБС пластик, в якому розташовані металеві силові частини, такі як ствол та УСМ. Важка збірка, точна геометрія деталей – все говорить про серйозність цієї моделі. У комплекті пістолет, магазин, шестигранний ключ та інструкція. Жодних декоративних фейків, все працює і виглядає як у бойовому оригіналі. На особливу увагу заслуговує система Blowback. При пострілі затвор з характерним клацанням відкочується назад, створюючи ефект віддачі. Це додає реалізму як візуально, так і тактильно. Стрілянина відчувається жваво, динамічно, з характерною віддачею в долоні. ESP92 живиться від стандартного 12-грамового балона СО2 і стріляє сталевими бібікульками калібру 4,5 мм. Важливо, пістолет не оснащений фізичним запобіжником, але при цьому реалізовано пасивну систему безпеки. Поки курок не взведено, постріл неможливий. Це означає, що при звичайному носінні або випадковому натисканні на гачок спуску з невзведеним курком пістолет не зробить постріл. Таким чином, безпека реалізована механічно, без додаткових елементів на корпусі, просто та ефективно. Щодо технічних характеристик, виробник заявляє початкову швидкість пострілу до 120 метрів на секунду. Однак насправді все чесно і перевірено. Проведений відстріл через хронограф, який показав середню фактичну швидкість лише на рівні 100 метрів на секунду. Це типова картина для пістолетів з blowback. Частина енергії йде на рух затвора. При цьому стабільність стрільби, робота автоматики та купчасті залишаються на високому рівні. До 5 метрів впевнена щільна група. Балона вистачає приблизно на 60-70 пострілів. Підсумок очевидний. ESP92 – це вибір для тих, хто хоче стрільбу з відчуттям справжньої зброї. Це модель, яку хочеться тримати в руках, з якою приємно стріляти, яка не розчарує навіть досвідченого користувача. Віддача, зовнішній вигляд, проста, але надійна безпека та чесні характеристики. Все на своєму місці. Дякуємо за увагу, влучних пострілів!